Так. Всім привіт гостям та підписникам каналу. Тим, тим гребням, які пишуть коменти, типа «нигде не бьет, везде берет». Тоже привіт. Ви зразу відправляєтесь в бан. Так. Питаюся вашої поради. Дуже мені це цікаво. Зараз поясню, що я від вас хочу. Ось дивіться. Зараз воно сфокусується. Так, не хочу. Ну не суть. Це зроблена втулка. Не втулка, а це переходна, переходничок такий на наждак. Ну, чіпляється на мотор, сюди камінь і вперед. Факт не в тому. Все оце зроблене за одну, за одну установку. Тобто різьба, посадка, то сьо. Все робилось за одну установку. Провіряв індикатором нуль, нуль. Ну, такий, як я можу зробити. нуль. Так. Їдемо далі. Шайбочка така прижимна під камінь. Тоже зроблена за одну установку. Зроблена ця, ця і проточка. За одну установку. Все. Зроблена гайка. Взята бляшка в кулачки. Зроблений цей торчик, росточка і різьба різцем. За одну установку все робилося. Так, дивимось. Ну, зараз воно дергає на камеру, зараз я вам все покажу. Так, є. Тут вперлося, тут ні. Берем щуп. Щуп лізе туди, проситься. На щупі пише, що воно пише? Пише один міліметр. Хлопці, порадьте, як це таке може бути? Роблено, ще ж кажу, з однієї установки. От, ну, навіть видно, як гайка туди-сюди гуляє.
Роблено з однієї установки. Роблена торчик, росточка і різьба різцем. Ніхто її не рухав, ніхто її не навалював. Чому так вийшло, хлопці, а? Якщо хто відпишеться, дякую. Дуже дякую. В коментах або в лічні сообщения. Мій Viber, Telegram нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Дуже дякую тим хлопцям, які дадуть пораду. Все, дякую.